Сьогодні натрапив на цікаві новини про квіти. З 1984 року 19 квітня в багатьох країнах світу відзначають День проліска. В Індонезії знайшли найбільшу квітку у світі. Вона живе всього тиждень і тхне гнилим м'ясом.
День проліска – чудове свято. А щодо тієї смердючої квітки – не може бути.
Якщо пишуть у новинах, так і є, навіть не сумнівайся.
Чому варто сумніватися та як переконатися, що інформація достовірна? Про це ти дізнаєшся із цього відео. Богдан прочитав дві новини. Це справді відбулося. Отже, твердження є фактом. Факт відображає реальну подію або явище. Ці новини дуже цікаві. Таке твердження є думкою хлопця і містить особисту оцінку. Новини зацікавили Богдана. Це судження. Порівняймо факт та судження. Факт – це інформація, проілюстрована цифрами, датами, результатами досліджень, доказами. Судження – це чиїсь думки, роздуми, припущення, міркування, відчуття, ставлення, сподівання, упередження. Факт завжди об'єктивний, тобто незалежний від волі і бажань людини. Наприклад, бузок – це чагарник із великими волотями фіолетових або білих запашних квітів. Судження завжди суб'єктивне, тобто люди висловлюють його крізь призму власного погляду. Наприклад, твердження «якщо з'їсти бузкову квітку з 5 пелюстками, то загадане бажання здійсниться» є судженням, тому що в ньому висловлено віру в прикмети. Факт можна перевірити, натомість судження неможливо. Так, твердження «ботанічна пам'ятка природи Яблуня Колонія знаходиться в Кролевці Сумської області» можна перевірити на офіційному сайті Верховної Ради України у тексті указу Президента України. Ця яблуня росте як кущ, тому що на неї накладене прокляття кілька століть тому. Це твердження є судженням, його достовірність неможливо перевірити. Судження може базуватися на фактах. Так, фактом є існування яблуні колонії і те, що вона займає 1000 квадратних метрів. А ось інформація, що вона є одним із 7 чудес України – судження, яке надає цьому факту значимості.
Визнач, чим є кожне з речень – фактом чи судженням. Перевір. Факти. Комета – це невелике небесне тіло, яке рухається навколо Сонця. Смузі – це напій із свіжих ягід, фруктів або овочів. Рослини поглинають вуглекислий газ і утворюють кисень. Національна валюта України – гривня. Судження. Побачити комету – на щастя. Смузі – найкращий спосіб бути здоровим. Троянда – найкрасивіша квітка. Усім потрібен друг. Собака – найкращий друг. Часто автори вдаються до різних способів спотворення інформації. Фейк від англійського слова «підробка». Неправда представлена як факт, недостовірні новини. Різновидами фейку є фотофейк та відеофейк. Наприклад, фото рослини з написом «Подивіться на дивовижні квіти». Це черевички лісової німфи. Подає квіти геліконії у спотвореному вигляді заради хайпу та реакцій. Ось такий вигляд має першоджерело. Це справжні квіти геліконії. Фейки захаращують інформаційний простір, як бур'яни. Вони небезпечні, тому треба вміти їх розпізнавати. Ознаки фейку. Дата повідомлення та автор не зазначені. Сумнівні джерела. Провокативний заголовок. Наприклад, заголовок «Зелений горошок насправді шкідливий для здоров'я» вводить в оману, оскільки лише надмірне вживання горошку може зашкодити. Емоційне подання інформації. Велика кількість емоційно забарвленої лексики, сенсація, неймовірна, слова з префіксом «най» та із суфіксами «езн», «иськ», «ищ», сполучення «інфа 100%», термінове поширення. Про емоційність свідчать численні знаки оклику. Зверни увагу на те, що фейки можуть викликати різні почуття. Не тільки страх, обурення, а й гордість, захват. Перебільшення. Твердження оперує цифрами та фактами, які наближені до дійсності, але не точно їй відповідають. Наприклад, якщо замість 200 дітей, що вивчають японську мову, названо 500, то це можна вважати перебільшенням. Оцінювальні судження, що мають маніпулятивний характер. Наприклад, фрази «зухвало заявив», «нахабно стверджувала», «щиро запевнили», «підозріло запитали», спонукають читача зробити певний висновок. Також можуть трапитися узагальнення із словами «завжди», «лише», «тільки», «усі», «більшість».
Недостовірні фото або відео, які змінюють, виривають із контексту або супроводжують оманливим підписом. Наприклад, фотографія королеви Великобританії з написом «Королева в гуцульському однострої» є недостовірною. Ось який вигляд має справжнє фото. Зробімо інформаційний простір чистішим. Виполюймо бур'яни, що заважають сприймати інформацію неупереджено, без маніпуляцій і викривлень. У цьому допоможе факт-чекінг – перевірка фактів на достовірність. Простими словами, відбулася така подія або факт чи ні? Як перевірити інформацію та розпізнати фейк? Не довіряй анонімним повідомленням. Завжди запитуй, хто автор. Перевіряй ресурс, що поширює інформацію. Достовірними є офіційні сайти державних установ, закладів, наукові статті, монографії, енциклопедії, авторські дописи, де є покликання на достовірні джерела. Зверни увагу, чи відповідає заголовок суті повідомлення. Проаналізуй, чи викликає інформація сильні емоції. Надавай перевагу повідомленням без емоційного забарвлення. Поглянь, чи містить інформація оцінювальні судження. Якщо так, не поспішай із висновками. Пошукай інформацію, яка може підтвердити чи спростувати написане або зображене. Пам'ятай, новина має відповідати на запитання «хто», «що», «де», «коли». Визнач, чим є кожне з речень – фактом, судженням, фейком. Перевір. На 200-гривневій купюрі розташоване портретне зображення поетеси Лесі Українки. Це факт. Можна переконатися хоч зараз. 200-гривнева купюра є переможцем світового конкурсу краси серед банкнот, який проводила комісія з естетики Міжнародного фінансового банку у 2013 році. Твердження емоційне, викликає гордість, але є фейком. Адже саме такий конкурс не проводили. 200-гривнева купюра найкрасивіша у світі. Це судження, яке містить оцінку. Повернімося до розмови Богдана і Варвари на початку відео. Про День проліска багато згадок, але жоден ресурс не наводить конкретних фактів про його історію. 19 квітня у Великобританії з кінця 19 століття святкували День первоцвіту, ушановуючи так пам'ять прем'єр-міністра Британії. Отже, Дня проліска на офіційному рівні не існує. Це гарний фейк.
Друга новина має автора, дату, оприлюднена на офіційному сайті «Громадське». Підтвердження інформації можна знайти і в підручнику, і в універсальному словнику енциклопедії. Червонясто-коричнева квітка, що сягає 1 метра в діаметрі і має запах гнилого м'яса – це факт. Її назва – Рафлезія Арнольда. Отже, ти переконався, що сумніватися варто, та знаєш, як перевірити інформацію на достовірність. Запам'ятай, факт відображає реальну подію або явище. Судження базується на особистій оцінці, є чиєюсь думкою. Факт – це інформація, проілюстрована цифрами, датами, результатами досліджень, доказами. Факт можна перевірити. Судження – це чиїсь роздуми, припущення, міркування, відчуття, ставлення, сподівання, упередження, які неможливо перевірити. Факт завжди об'єктивний, тобто незалежний від волі й бажань людини. Судження завжди суб'єктивне, люди висловлюють його крізь призму власного погляду. Фейк від англійської «підробка». Неправда представлена як факт. Недостовірні новини. Ознаки фейку. Дата повідомлення та автор не зазначені. Сумнівні джерела. Провокаційний заголовок. Емоційне подання інформації. Перебільшення. Оцінювальні судження. Недостовірні фото або відео. Щоб перевірити інформацію на достовірність, не довіряй анонімним повідомленням. Перевіряй ресурс, що поширює інформацію. Зверни увагу, чи відповідає заголовок суті повідомлення. Надавай перевагу повідомленням без емоційного забарвлення та оцінювальних суджень. Пошукай інформацію, яка може підтвердити чи спростувати написане або зображене. Пам'ятай, новина має відповідати на запитання «хто», «що», «де», «коли». Ти подивився відео. Отже, це факт. Стеж за нашим каналом. Тут тільки достовірна інформація. Учімо українську без фейків і маніпуляцій.